Всім доброго часу, вітаю всіх у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Сьогодні ми продовжуємо записувати наш таро-прогноз. Записуємо сьогодні для Львів на грудень 2022 року. Давайте зараз з вами подивимось енергетику місяця, тобто характеристики, які енергії будуть біля вас. Так, працюємо на колоді Таро снів. Характеристика, загальна характеристика місяця, енергії, які будуть вас супроводжувати на протязі місяця, так? Ваші фінанси перша половина місяця, ваші фінанси друга половина місяця, ваше здоров'я перша половина місяця, друга половина місяця. Для тих, хто в парі, або проживають разом, або в законному шлюбі, перша половина місяця особисте життя, друга половина місяця особисте життя. Для тих, у кого немає пари і на сьогоднішній день одинокі, перша половина місяця особисте життя і друга половина місяця особисте життя. Так, тут хтось буде змінювати ракурс свого життя, направлення. Так, загадуйте бажання. Будемо дивитись ми на колоді Таро 78 дверей. А які двері для вас відкриються, чи відкриються, чи ні. Ваші плани, бажання, мрії, чи збудуться, чи реалізуються у вас в грудні місяці 2022 року. Цю карту ми відкриємо останньою. Я кажу вам, що хтось буде щось змінювати. Тут буде якась трансформація проходити, тобто щось буде змінюватись і дуже глобально. Так, стосовно вашої мрії. Так, ладно. Дивимось, характеристика, загальна характеристика місяця. Не дуже добра карта, не подобається вона мені. Тут, знаєте, ви будете виборювати місце під сонцем. Так, енергія п'ятерка мечів – це завжди, знаєте, побіда любою ціною карта. Це коли ви будете, можливо, з кимось конфліктувати ну, от просто до того, поки не отримаєте перемогу над людиною. Так, також Тут і виборювання місця під сонцем і на роботі, в професії, в фінансах, в здоров'ї. Тобто ми будемо відкривати, дивитися, але карта боротьби буде, тобто, говорить про те, що вам доведеться постійно відстоювати себе в грудні місяці, тобто відстоювати свої права і, можливо, в стосунках, можливо, на роботі, можливо, ну, сфера життя різна, в різних сферах життя. Тобто, можливо, тут буде неспокійний місяць, на жаль, неспокійним, але не можу сказати, що у вас недостатньо сил для того, що ви пройдете. Ви справитесь однозначно. Так, дивимось, фінанси. Перша половина. Перша половина будете трудитись, як бджілка, будете докладати дуже багато енергії, дуже багато сил вкладати. Будете, знаєте, можливо, у вас така робота, або у вас там, от я ж кажу, що якась, можливо, конкуренція на роботі є, що вам прийдеться вкладати сили. Також ця карта ще говорить про те, що, можливо, на робочому місці ви можете конфліктувати. Тому що тут, знаєте, перепади енергії від дій, конкретних дій і до агресивних дій. Тобто тут такі от моменти, коли вам доведеться, знаєте, щось виборювати, до чогось прикладати дуже багато сил і енергії для того, щоб отримати фінанси. У першій половині ще одне, можливо, ваші фінанси залежать від чоловіка. Хлопець, чоловік, молодий, енергійний. Можливо, ви на даний момент знаходитесь без роботи і у вас немає доходу. Якщо, наприклад, то тут такі от ще моменти, що за фінанси ви можете з кимось конфліктувати, тобто з якимсь чоловіком можуть бути у вас ще й конфлікти. Це може бути як роботодавець ваш, якщо він там до 35 років, це може бути ваш чоловік, партнер, хлопець, з яким ви там зустрічаєтесь. Якщо ви не зустрічаєтесь ні з ким, то тут така ділова сфера і доведеться і конфліктувати, і проявляти дуже багато сили і енергії. Ну, на жаль, фінансів не бачу. Тут тільки є вкладання сил, друга половина. Друга половина грудня вас трішечки замкне. Буде якась ситуація непроста. Восьмірка мечів говорить про те, що на фоні фінансів будуть, знаєте, такі, можливо, не зможете кудись поїхати, можливо, не зможете піти, куди ви хочете.
Такі сковані обставини. Якщо у вас були там кредити, так, то ви будете витрачати більше коштів на погашення кредитів, в основному, можливо, все, да, і залишатиметесь без фінансової стабільності, без фінансів для того, щоб забезпечити собі там досуг чи от просто те, чого ви хочете для себе. Знаєте, таке враження, що ви хочете для себе більше, чим ви можете. Зможете в грудні місяці для себе. Тобто будуть і шанси, будуть, але ви якось будете пропускати мимо ці шанси, мимо себе, тобто не звертати на їх уваги. У вас будуть кошти, однозначно будуть кошти. Це такі, знаєте, зарплата, проценти. Тобто це куди ви вкладаєте свій труд, скільки ви вложили, стільки ви й отримаєте. Але, ну, я б не сказала, що скільки ви отримаєте, тому що по сімірки Пентаклів це завжди така карта, коли говорить незадоволення результатом. Тобто хочеться більшого, так, але от не буде те, що маєте, те, що маєте, так. Можливо, хтось працює на роботі, де є зарплата і проценти, то тут можуть виплатити тільки зарплату, так? Або просто проценти виплатять, або, ну, тут буде недоплачено. Хотілося б кращого, хотілося б більшого, тобто не на це ви розраховуєте, тим більше Новий рік. Як би там не було, яка б обстановка в нас не була в країні, війна, але життя продовжується, і подарунки ніхто не відміняв. Тому тут ще може бути таке, що в кінці грудня ви будете відчувати себе трішечки, ну, хотілося б так купити інший подарунок, а зможете придбати там щось меншеньке. Або взагалі ваші кошти, там ви розумієте, що від зарплати до зарплати ви не зможете собі там чогось дозволити і реалізувати свій план. Можливо, хтось і залежить від чоловіка, так? Ну, тут такі от моменти. Тобто фінанси будуть, але не те, чого вам би хотілося. Ви не задоволені будете результатом, на жаль. Так, закрию вам на сімірці пентаклів на грошовій карті. Так, здоров'я. Перша половина грудня. Не можу по здоров'ю, в принципі, буде все добре. Карта Єрофанта говорить про те, що будете берегти себе, будете тут і під захистом вищих сил знаходитесь.
Можливо, хтось молиться за вас, може, мама молиться за вас, так, постійно на молі, за рахунок цього у вас є захист по здоров'ю, друга половина. Ну, дивіться, жінка виходить, так, тобто тут, ну, не бачу, тут здоров'я кріпке. Здоров'я кріпке однозначно, не бачу ніяких моментів. Єдине тільки, що можу сказати, що може бути емоційна якась нестабільність і знервованість така. А в принципі, по здоров'ю все добре, що в першій, що в другій половині грудня. І знаєте, що за вас моляться. Тобто мами, тати, не знаю, хто там, бабусі. Ну, тут людина, яка набожна дуже, традиційна людина. Можливо, ви самі традиційна людина, яка ще одне, тут може бути, що ще похід до лікаря. Але, в принципі, вам лікар скаже, що все добре. Тобто немає ніяких проблем, немає нічого такого, за рахунок чого вам потрібно було переживати, тому що тут карта Віра, да, а в інших колодах це карта Єрофанта, який відповідає за лікарів, за кваліфікованих традиційних. Можливо, хтось піде до якогось цілителя, да, який там буде якось вам там знахарством займатися. В кожного по-різному. Хтось до лікаря, хтось, можливо, ну, така традиційна, можливо, хтось піде і на сповідь. Ну, в кожного по-різному, можу сказати, але по здоров'ю все буде добре, нічого поганого по здоров'ю немає. Так, дивимось, грудень місяць, особисте життя для людей, які проживають разом, громадянський шлюб, просто в парі проживають, або просто є пара, і традиційний шлюб. Законний. Так. Перша половина добавлю, тому що ця карта неопределенності. Тобто, можливо, все залежить від першої половини грудня. Так, новий етап. Зараз подивимось. Новий шанс. Дівчатка, дивіться. Ті, хто в парі, так, тут, по-перше, карта шестірка монет. Про що говорить? Про те, що, ну, в принципі, от, якщо от дивитись на стосунки, то тут більш такі ділові якісь партнерські стосунки. Можливо, у вас і бізнес разом, можливо, ви разом працюєте, можливо, ви вирішуєте якісь питання, можливо, будете займатися благодійністю своїм партнером, тому що тут Така от карта фінансова, фінансової стабільності. Чомусь на вашу пару не виходять кубкові емоції, так, там кохання такого якось. Тут більш таке вирішення якихось фінансових питань. Тут або ви будете надавати допомогу, або вашій родині будуть надавати допомогу. Хтось буде вашій сім'ї допомагати. Тут або ваш партнер вам буде якісь подарунки дарувати, або партнерша, так? Тобто тут якісь фінансові ваші внутрі сімейні, внутрі ваших стосунків будуть якісь вирішувати фінансові питання. Шанс буде щось нове. Можливо, хтось буде щось нове купувати. Дивіться, тут перша половина ще не проявлена. Таро ясновідіння, да, древо жизни, яке говорить про те, що ще немає определенності в ситуації вашій. Але Паж Пентаклі говорить про те, що тут або кошти будете займатися дітьми, будете вирішувати якісь фінанси, можливо, хтось буде, до речі, хтось із пари може піти навчатися, можливо, на якісь курси, так, і ваш партнер або партнерка вам буде допомагати в цьому. Ну, тут такі фінансові питання, вирішення якихось фінансових питань. Так, добре. Для тих, хто одинокий на сьогоднішній день, вас чекає кудись поїздка, ви можете кудись поїхати, можливо, з одного міста в інше місто переїдете, або переїдете, або просто в командировку поїдете. Давайте подивимося, що вас там чекає. Хтось поїде до родини. Хтось поїде до родини, можливо, хтось десь навчається. Дивіться, якщо чоловіки мене зараз дивляться, то можу сказати, що поїдете додому і я тільки не розумію тут без пари, але говорять про те, що ви пару собі знайдете в другій половині грудня. Так, ще одне, якщо ви не розходились на деякий час і ви були одинокі, то ви зійдетесь у другій половині грудня з жінкою. Повернете сімейний статус. Можливо, хтось запропонує, якщо ви жінка, то вам запропонують одруження. Якщо ви чоловік, можливо, ви вирішите запропонувати і узаконити нарешті свої стосунки, які у вас там ще такі. Можливо, хтось запропонує жити разом.
Якщо мене дивляться дівчатка, до вас в першій половині грудня ви познайомитесь з людиною, але будьте дуже обережні, тому що ця людина може мати статус сім'янина. Дивіться, щоб вас не використали. Можете не здогадуватись, що він в сім'ї. Ну, загалом, то можу сказати, що якщо мене дивляться дівчатка, яких немає пари, то до вас пара прийде. Будьте тільки обережні, до деяких може прийти і одружений чоловік. Так, якщо, наприклад, у вас були розірвані стосунки, то ви стосунки свої в грудні місяці склеїте назад. Тобто буде повернення блудного сина. Да? Далі, чоловіки, які, наприклад, спілкувалися через інтернет, нарешті ви в очі побачите свою жінку, тобто ви зможете з нею зустрітись, до неї приїхати, з нею поспілкуватись. Також тут чекають якісь з'їжджання, пропозиції. Тобто непогано, дівчатка і хлопчики, непогано. Єдине, тільки для дівчат є застереження того, що якщо ви будете знайомитись з якимось чоловіком у грудні місяці, дуже будьте обережні, може бути одруженим. Так. Ваша мрія. Чи збудеться ваша мрія в грудні 2022 року? Хтось хоче вийти заміж, дівчатка? Тобто тут, напевно, хтось загадував бажання вже узаконити шлюб. Тут, можливо, хтось хоче завагітніти, хтось хоче узаконити шлюб, хтось, можливо, просто хоче цивільного шлюбу, але, ну, більш таке, знаєте, тут святкування, весілля таке по цій карті проходить. Тобто тут іде святкування. Ну, а якщо там просто мрія, яку ви там загадали, то можу сказати, що збудеться в грудні місяці по карті Сонця, і сили хватить, і енергії хватить, і сам простір вас підведе до вирішення з ваших проблем. Як би, наприклад, не було тяжка така енергетика, да, на жаль, вона буде присутня, але ви справитесь однозначно в цьому місяці зі своїми проблемами. Дивіться, ще карта Мага відкрила карта, яка говорить про те, що ви людина, яка вмієте тримати руку на пульсі, знаєте, коли вам правильно і як вчинити. Тут спеціалісти, ну і добрий маніпулятор, можу сказати. Однозначно ви знаєте, де як зманіпулювати людиною для того, щоб Дойти до своєї цілі. Ну, тобто, победа любым путем, чи перемога любым шляхом. Так, будемо говорити. Так, добре, дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Хто ще не підписався, це буде вашою вдячністю за мій труд. Такий енергообмін. Так, добре, дякую всім, мирного неба над головою. На все добре.